Слава Україні! Мене звати Юлиан Матвейчук, я голова Полтавської міської організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода». В міській раді я буду очолювати фракцію свободівців. По нашим підрахункам це сім чоловік, по підрахункам Т В К це шість чоловік. Згодом буде видно. Наближається другий тур виборів мера. На жаль, ми не змогли провести свого націоналіста Юрія Васильовича Бублика в міську раду, як на посаду міського голови. Зараз змагаються цю посаду Матковський Андрій і Олександр Мамай. Обидва помічені в скандалах, пов'язаних з корупційними схемами в місті Полтава. Тому ми не прихильники тої позиції, щоб обирати між двох зол менше. Ми будемо підтримувати своїх виборців, а що Андрій Матковський, що Олександр Мамай до них не належать. Тому заява міської організації Всеукраїнська Свобода: в другому турі ми не будемо підтримувати жодного кандидата, ні Олександра Мамая, ні Андрія Матковського.
Что вы порекомендуете все-таки тем э, прихильникам э, свободы? Как действовать в этой ситуации?
Думаю, прихильники свободи будуть визначатися самі, але я їм би рекомендував просто або ставити в бюлетеню ліву галочку, або проігнорувати вибори п'ятнадцятого листопада. Через те, що самі прихильники потім будуть відчувати тягар вини на собі, коли вони переведуть до керівництва Полтави ще одного мера казнокрада.
Дякую.
Слава Україні!